І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Майнкрафт. І коротше, я сьогодні в цьому відео створю своє власне село. Вот. Ну, ніби знаєте, таких ютуберів, е, там, які знімають різні всякі відео. Вот. Вони створювали в своїх селах, вот, як той компот, вот, якщо ви його знаєте. Ну, не той, який треба пити компот, а той, який, е, ну то, я їм голови на завтра, не думаю, а завтра, бла-бла-бла. Ну, коротше, я теж хочу створити своє село. Чим я гірший від них всіх? Я своє село теж створю, там теж буду всяку фігню знімати. Вот. Коротше, давайте виберемо отакий сід, таке, таке село хай буде. Давайте включимо ще показувати ігрові дні, хай буде. Творчий режим я вже включив. Давайте назвемо село номер вісім. Не питайтеся, чому іменно число вісім. Вот. Просто, просто таке число. Я не знаю, я просто таке число вибрав. Давайте зберігати інвентар виберемо. Вот. Хоч я там буду в творчому режимі, не знаю, не знаю, як я там можу здохнути, але хай буде просто. Вот. Так, в мене є ще ідейки, що можна включити. Ще можна всякі штуки повиключати, поширення вогню, спрацювання вибухівки. Ну, якщо треба буде, я це пізніше все подумаю, повключаю, повиключаю. Зараз хай так буде. Давайте створимо наше село number вісім, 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 ю-ві-ві-ві. Так, де я? Хто я? Що я? Так, е- я на острові. Овечки. Так, і море. А де село? Мене заскамили. Так, село я вже бачу. Вот. До речі, в цьому сіді є якраз ще друге село, там навпроти, трохи далі. От просто я цей сід трохи знаю. Вот. Я знаю навіть, що в цьому селі є дві оцих кузниці, якщо не помиляюся. От, а, от, бачите, дві, аж капець. Але я не буду жити в кузниці, вот. Я все-таки, напевно, побудую свій власний будинок. Чи навіть не знаю. Десь давайте, може. Е- Чик-чик. І будинку немає. Все. Тут буде мій будинок вже. Все. Вот. Я не знаю, чий це будинок тут стояв, може, когось селянина, е, його будинку вже немає. Ну, коротше, це не мої проблеми. Е, давайте тут побудуємо якийсь будинок. Ну, блін, я знаю, я би тут зразу би побудував якісь, там, не знаю, особняки, блін, оті пентхауси, всякі е, величезні просто, але, але цей. Ну, це ж все-таки село, вот, то я побудую якийсь теж простенький будинок, який не буде сильно відділятися по стилю, вот. Коротше, е... так, дивіться, от каркас мо- моєї хати, вот. Я навіть можна отак чуть-чуть розширити. Отак, і буде взагалі ідеально. Так, і ще з цієї сторони, вот. Приблизно отак каркас буде виглядати. Цей будинок буде, ну, трошки більший, ніж оцих е, е, простих маленьких будинків селянинів. Вот. Мій будинок все-таки буде трошки більший, але, але менший, ніж ця махіна. Вот. То, коротше, цей, зараз буду будувати. Точніше, я вже будую, буду цей, е, закінчувати будувати. Хоч я тільки почав будувати, але, коротше, всі селяни лягли спати. Маньяки, тобто зомбі, ломляться їм прямо в стіну і хочуть їх вбити. А я дивлюся на дупу корови. І корова дивиться на дупу корови. Ох, йо-моє, ти чого не спиш, блін? А, я поняв, то, то це селянин, якого я будинок вкрав, та? <laughs> Там зомбі в хаті, блін. Зомбі. Блін, переживаю за своїх селянинів. Що ж то скільки у нього хп? Як в Ендер Дракона чи що там? Блін, ой, зомбі-апокаліпсис якийсь вже почався тут. Мені їх треба спасати, блін. Тих, блін. Блін, мені здається, що в мене дах трошки кривим получається. Блін, мене вже будинок хочуть вкрасти. Тарантули срані. Так, вот дах получається. І от сама приємна частина, отак. Чик-чик-чик. Чик. О, чик-чик-чик. Чик. О. І гарний. А ні, можна, в принципі, навіть по-іншому зробити.
О, отак навіть краще буде, я думаю. Так, так, так. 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 О, нормальний дах. А що з тої сторони треба зробити? Отак, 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 отак. Отак, отак, отак. Отак, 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 отак. Отак, отак, отак. І получився у нас гарний дах. Блін. Корова ломиться в будинок. Голем, голем здихає. Ти що, тупий, ти не можеш того скелета вбити. Ой, ой, блін, то я тебе вдарив. А ти, блін. Какаха. Ох, йомаю, що ви тут робите? Заспокійтеся. Йо-моє. Капець якийсь. Та блін, мені не подобається той дах взагалі. Взагалі він мені не подобається. Тупий дах. Взагалі. Якийсь капець просто. Зараз я його цей сетну. Так. Е, цей fill. Так. Так, аїр холов. Ой! <laughs> Так, я думаю, що я вже, напевно, закінчив. Вот. Отак от виглядає будинок в кінцевому результаті, напевно. Вот. Тож, коротше, а як він буде виглядати всередині, ви вже побачите в відео, вот, моєму першому в цьому селі, яке я буду знімати. Вот, якесь сюжетне, напевно. То, коротше, ви там побачите всередині мій будинок. Вот. Ну і коротше, а поки що все. На цьому все. І всім пока-пока. От. От. Я не знаю, що ще сказати. Всім пока!